Не дуже така українолюбська, так би мовити, позиція тут означена. Можна було б сказати, що навіть, можливо, якісь трішки російські наративи за цим стоять, але от якщо дуже дивитися, вчитуватися в текст, то ну, логіка речей за цим стоїть теж певною мірою. Ресурси західних країн не нескінченні, політика доволі мінлива, спиратися на підтримку теж необхідно, особливо в період, коли вибори йдуть в країні за країною, а зараз період саме такий, і 24-й рік, і 23-й частково був таким. Скажіть, будь ласка, наскільки Wall Street Journal зараз ну, близький до дійсності в цій оцінці, і яке у нас існує поле для маневру?
Поле для маневру існує тоді, коли ти дійсно намагаєшся з реалістичних умов, да, розуміти, яким чином тобі вибудовувати свою тактику, стратегію. В першу чергу, дійсно оцінюється ситуація на фронті безпосередньо, так, але в той же час в контексті там прогнозування, звісно, важливо враховувати нашу залежність від допомоги західних держав. І ця залежність, вона, ну, є в контексті не лише військової співпраці. Тобто наш фінансово-економічний сектор – це також допомога наших західних партнерів, підтримка. Тому, звісно, враховуючи такі реалії, потрібно розуміти, що в тій чи іншій західній країні також існують свої реалії. І враховувати те, що от ви зазначили, вибори відбуваються, політичні партії подекуди змінюють одна одну. Звісно, потрібно працювати з усіма політичними гравцями, максимально, які розуміють, підтримують Україну, або які, можливо, не так підтримують Україну, як би нам того хотілося, але принаймні з ними також потрібно комунікувати, тому що дипломатія – це не завжди про спілкування і роботу з тими, хто тебе розуміє на 120%. Але в той же час потрібно також відчувати, що, наприклад, так, політики, лідери тих чи інших країн, вони демократичних насамперед, звісно, вони залежать від настроїв, які відбуваються в суспільствах, від рішення тих проблем, ці настрої, які є, вони від тих проблем, наприклад, соціально-економічних, ці настрої формуються. І таким чином, да, нам стала підтримка важлива, тобто, да, за яких умов, в незалежності від там тих чи інших виборів, але знову ж таки враховується контекст, який існує.
Угу.
Це третій рік повномасштабного вторгнення, це дійсно На жаль, не така ефективна результативність від санкційної політики щодо Російської Федерації, яка намагається все ж таки мати можливість виробництва зброї, також поглиблена співпраця з такими автократичними країнами, як Іран і Китай, дозволяє їй продовжувати цю повномасштабну агресію. Зокрема, з іншого боку, нам також в парадигмі там такої, знаєте, чорно-білої картинки не варто оцінювати, наприклад, такі публікації, які з'являються у відомих таких медіа західних.
Угу. Угу.
Чому? Тому що певні сигнали потрібно все ж таки враховувати, якщо ми хочемо реалістично прогнозувати і реагувати на ті виклики, які можуть з'являтися у майбутньому.
А який тоді сигнал у цій публікації? Якщо це сигнал от, передають українській стороні через таку публікацію, то в чому він полягає?
Ну, тому, про що я зазначив, що ну, тобто, да, масштабність російської війни в такому інтенсивному бойовому вимірі, який зараз є в проміжку років, скажімо так, це ризик серйозний не лише для нас, так, для моє переконання, затяжна війна, вона вигідна Кремлю насамперед.
Угу. Угу.
Тобто і Путін, він також переорієнтувався і переорієнтував Росію на довготривалу війну.
Угу. Угу.
Але в той же час також західні країни, які з одного боку ілюструють свою там консолідовану позицію, але в той же час про готовність збільшувати фінансову, військову, економічну підтримку, поки що заяви досить обережні.
Угу.
Тобто так, особливо коли є політична невизначеність в ключовій країні, яка є нашим партнером, це Сполучені Штати Америки, до листопада місяця, допоки не відбудуться президентські вибори.
Угу. Угу.
А відповідно від настроїв в США залежить настрої в Європі, на європейському континенті.
Угу. Пане Богдане, от я зараз одразу перепрошую і у вас, і у глядачів за от це питання і такий висновок, але якщо дуже сухо подивитися, як на модель, от іще трохи, якщо ці сумніви наростатимуть на Заході, ну тоді може утворитися ситуація, в якій об'єктивно за справами, не за словами, не за цифрами, а за справами, сума західних економік продемонструє, що вона не здатна воювати із російською економікою чи з сумою, ну, з якоюсь сумою авторитарних економік.
Я не впевнений, що тобто, да, така нездатність поки проявляється, тому що, ну, все ж таки війна відбувається Росії проти України. Це не війна, да, Північно-Атлантичного блоку, альянсу, найпотужніших економік і військово-промислових комплексів проти Російської Федерації.
Угу.
Я думаю, в Кремлі це також враховують.
Угу.
Крім того, що вони там брязкають зброєю, заявляють про свою готовність, вони розуміють, що наслідки також можуть бути катастрофічними з огляду на потенціал НАТО і з огляду на здатність все ж таки ключової країни НАТО, Сполучених Штатів Америки, володіти цим інструментом, так скажемо, мілітарної фінансово-економічної потуги.
Угу. Угу.
Але в той же час російська війна також виявила суттєві проблеми у багатьох країнах європейських, насамперед щодо готовності свого оборонного комплексу до можливого прямого зіткнення з Російською Федерацією. Це насамперед Німеччина, де були відставки міністрів оборони, а потім пан Пішторіус намагається абсолютно перебудувати вже сферу військово-промислову, також надолужити, інвестувати.
Угу.
І що ще важливо, що збільшення видатків на оборонку – це завжди також чутливі питання в багатьох країнах, європейських насамперед, тому що в США звикли вже, що там трильйони доларів виділяються, а от в європейських країнах вони не завжди готові уряди і лідери виділяти сотні там мільярдів на оборонний сектор, тому що ці гроші вони з повітря не беруться, їх потрібно перенаправляти з інших напрямків програм, там освітніх, гуманітарних, соціальних.
Угу. Угу.
А це електорат, це настрої, це там виборчі процеси, на які також можуть впливати такі рішення.
Угу. Пане Богдане, от Wall Street Journal пише про те, що часті візити високопосадовців свідчать про те, що от необхідний цей контакт, що є певне напруження, не можуть досягти ну, спільного бачення. Вочевидь, в Україні є серйозні запити, і це абсолютно об'єктивно, і Україна докладає серйозних зусиль для того, аби вони таки були виконані. Ну, тобто не дарма така прям суперечка, ймовірно, чи дискусія, принаймні, яка щодо цього ведеться. Чи нам так треба сприймати це, і що Україна може зробити?
Дискусії публічні, кулуарні – це нормально. Тобто, да, і подекуди різне якесь бачення, це також в цьому немає ніяких таких серйозних ризиків, тому що подекуди в різній площині вбачаються реалії, які сьогодні існують в Україні, скажімо так. Але увага, візити, наприклад, того ж самого пана Блінкена з паном міністром закордонних справ Девідом Лемі Великобританії, це свідчення того, що контекст російсько-української війни залишається в топ-пріоритеті, і, знову ж таки, потрібно спілкуватися.
Угу. Угу.
Подекуди за зачиненими дверима, тет-а-тет, але якщо виникають якісь питання, якісь різнобачення, це в першу чергу потрібно з'ясовувати і рухатися далі, тому що війна триває, і, наприклад, від таких проміжків, пауз можуть, наприклад, мати певну перевагу російські окупанти.
Угу.
І це важливо також не допускати таких моментів, тому що, ну, ми розуміємо цінність партнерства, ми розуміємо важливість дипломатичних кроків, які зумовлені на поглиблення співпраці.
Угу. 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 Пане Богдане, а можна тоді дуже коротко, буквально одним штрихом, але от ця тема, не знаю, можливих контактів, браку ресурсів, переговорів, вона підіймалася там на початку літа доволі широко, і навіть Зеленський вже про це говорив в своїх інтерв'ю. Потім була така офензива курська, і от тепер виходить певною мірою до якоїсь схожої теми і ще одним витком повертається преса в такій публікації Wall Street Journal. Зусилля в Курській області дали щось для потужності в українському контакті США, принаймні, чи ні?
Я думаю, тут зарано результати вже такі обговорювати, тому що, ну, з огляду на заяви наших партнерів, вони досить обережні, тому що, ну, операція триває, і це означає, що поки оця обережність, вона зумовлена тим, що з одного боку дійсно є очікування, що буде далі, а з іншого боку, тобто є оця невизначеність політична, хто буде наступним очільником Білого дому.
Угу. Угу. Угу.
От, власне, ці два фактори, вони впливають.
Угу. Важливо, можливо, саме із враховуючи ці фактори, США хочуть отримати від Зеленського детальний план щодо ударів по території Росії, перш ніж знімати обмеження. Про це пише Bloomberg із посиланням на неназваних чиновників. За даними агентства, держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі планували закликати Зеленського та його команду представити довгостроковий план війни на наступний рік. Це дозволить США краще зрозуміти цілі Києва та як західна підтримка сприятиме їх досягненню перед ухваленням рішень. Пане Богдане, як ви гадаєте, повіз Блінкен із Києва якийсь план?
Щось ми останнім часом багато чуємо слово «план». Тобто у всіх мають бути свої плани. Я думаю, що однозначно, так скажемо, з новою інформацією і розумінням реалій пан Блінкен поїхав до Вашингтона для того, щоб поспілкуватися з паном Байденом за результатами цього візиту. Це перше. Друге, звісно, у нас є таке бачення, ну, назвемо це там план, і він, до речі, частково, напевно, або повністю був презентований міністром оборони Умєровим не так давно, який також відвідував Сполучені Штати Америки безпосередньо, спілкувався з паном Остіном. Тому, власне, тут більше рівень, звісно, політичного виміру і комунікації, але завжди мають бути підкріплені всі речі аргументом.
Угу. Пане Богдане, але Умєров спілкувався з Остіном вже кілька тижнів тому. Wall Street Journal пише, що треба реалістичніше дивитися на речі. Це вже оцінка результатів розмови, чи це просто загальна якась така лінія політична?
Ну, я думаю, це, знову ж таки, можливо, загальний контекст, який накладається на те, що внутрішньо в комунікації держав-членів НАТО також це питання турбує, яким чином події будуть розгортатися далі, от щодо там продовження такої інтенсивності бойових дій з боку Росії, наприклад, яка є зараз, і що для цього потрібно робити.
Угу.
Другий елемент, який варто розуміти, це також готовність столиць держав-членів НАТО європейських до різних сценаріїв і до того, що, наприклад, Трамп може стати президентом, і тоді рівень трансатлантичної співпраці може бути іншим. Пам'ятають, коли він вперше став президентом, і ті виклики, з якими потрібно було працювати, і ті також певні конфлікти, які були по лінії Берлін-Вашингтон, наприклад, коли Трамп був президентом. От, власне, ці всі реалії, вони нашаровуються, і з ними потрібно працювати.
Угу. Пане Богдане, а рішення про далекобійність врешті-решт може бути вже і якісь такі висновки, анонси від Великої Британії прозвучали, що рішення вони вже ухвалили, але чекають погодження від Америки. Уже і від Блінкена чекали навіть якийсь такий, ну, майже новина з'явилася в українському інфопросторі. Так, її ще немає, але от уже...
Ну, вона з'явилась, вона з'явилась. Просто ми подекуди надмірно, там, або медіа, я маю на увазі, надмірно, так скажемо, емоційно інтерпретуємо деякі речі, тому що була переконання, я просто, ну, це подекуди небезпечно, до речі, тому що сформуються в громадян, які зараз прискіпливо слідкують за всім, що відбувається на міжнародній арені, формуються в громадян певні сподівання, в наших, да, в бійців, солдатів, то, а потім, якщо вони, наприклад, інтерпретовані не повністю у той спосіб, у який необхідно, то це можуть бути досить загрозливі елементи також, які можуть використовуватись нашим противником в інформаційних гібридних операціях.
Угу. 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 Угу.
Тому я був обережний і залишаюся обережним щодо таких прогнозів, тому що насамперед є певна невизначеність США, про яку я вже третє в нашому ефірі кажу, і вона є ключовою, як би це не звучало.
Угу. Угу.
Тобто, але, знову ж таки, я думаю, прогрес і рух в цьому напрямку є. І для Британії не впевнений, що для них це супер таке проблемне питання, скажімо так.
Угу.
Але вони, особливо новий уряд Кіра Стармера, лейбористів, вони однозначно комунікують з іншими партнерами, з такими як німецькі соціал-демократи ті ж самі, да, які в коаліції, і пан Шольц, представником яких є, вони нещодавно зустрічались з паном Штамером, і тут можуть різнитися певні позиції.
Угу. Ну, важливо, дійсно, вже і в Кремлі превентивно реагують і кажуть, що такий дозвіл буде прямою ескалацією, це пряме зіткнення із НАТО. Уже, власне, зустріч відбуватиметься Стармера із Байденом буквально цієї п'ятниці. Чи зможе це принести якісь новини? Не знаю. От чекаємо, вочевидь, перегріти дуже українське інформаційне середовище в цьому плані, але Росія з Іраном, принаймні у співпраці, точно, ну, змушує швидше якось реагувати і вирішувати, тому що от ті реальні обставини, вони поступово визначаються. І реальними обставинами, з якими нам, вочевидь, доведеться зустрітися ближчим часом, це 200 іранських балістичних ракет. Російське судно, яке могло привезти от понад 200 балістичних ракет з Ірану, помітили в порту Оля в районі Астрахані на березі Каспійського моря. Корабель зафіксували супутники. Він прибув більше тижня тому. 29 серпня пришвартувався в іранському порту Амірабад, звідки взяв курс на Росію. За словами джерел Sky News, після прибуття ракети «Фатех-360» завантажили у великий потяг. Попередньо їх доправлять на випробувальний полігон Аушулук, де готуватимуть до застосування в Україні. От Росія і Іран прям відверто ескалують. Хоча Іран, він то підтверджує вустами парламентарів, то заперечує вустами своїх представників уряду, так, ну, такої вже влади-влади, і ну, дозволяє собі просто навіть, мабуть, трішки знущально висловлюватися зараз, кажучи про те, що санкції, які запроваджує Америка у зв'язку із цими останніми новинами, це, мовляв, частина проблеми, а не вирішення проблеми. На це відреагують жорсткіше? Як, от що змінює поява цих ракет і взагалі те, що іще наочніше Іран приєднується до ситуації?
Змінює багато чого. Насамперед, вимір нашої безпеки. Так, це в першу чергу. Тобто, на жаль, ворог, він намагається все ж таки збільшувати свій потенціал для того, щоб вражати наші цілі і вбивати наших громадян. І це дуже серйозна проблема, на мою думку, тому що Іран – це країна, яка вже тривалий час під різними санкціями. Але, як ми бачимо, це не зашкодило Ірану виробляти свою зброю. Нехай вона не супер-мега високотехнологічна, але, на жаль, вона смертоносна. І таким чином, якщо на початку повномасштабного вторгнення російського Іран максимально намагався дійсно лицемірно маніпулювати інформацією, мовляв, ми в нас там були зобов'язані з росіянами певні, ми там їм лише комплектуючі постачаємо, вони собі збирають дрони, ну, тоді така гра. То зараз вони на третій рік повномасштабного вторгнення, і, до речі, після того, як Кремль почали відвідувати лідери багатьох, ну не багатьох, але країн, так скажемо, які є впливовими, Китай, Індія, це, на мою думку, дозволяє іншим автократичним країнам більш, так скажемо, вільно себе почувати у такому форматі співпраці з державою-агресоркою, як військовий формат. І тут, в першу чергу, дійсно запити до наших західних партнерів, до США, яким чином вони готові реагувати на це не заявами лише, а конкретними діями, які б унеможливили таку співпрацю, або принаймні підвищили ризики для Ірану щодо продовження такої співпраці, я б так визначив. Тому що, ну, Іран, звісно, це країна, яка опонує і ворогує з Заходом вже десятки років. Тому очікувати, що вони там змінять якось кардинально свою позицію, не варто. Водночас Іран – це також та країна, яка намагається все ж таки десь знаходити певну комунікацію з західними країнами і зацікавлена в тому в певні періоди свого там дипломатичного курсу, щоб, в принципі, якась частина санкцій на енергетичні сектори, для яких да, ця країна дуже готується до таких можливостей, власне вони в цьому також зацікавлені.
Угу. Будемо стежити за розвитком ситуації. Зараз ще одна східна країна, Туреччина, її лідер пройшов чергове таке перевірку, українську ідеологічно-історичну перевірку з запитанням, чий Крим. Ну, це я жартую, звісно, такого запитання напряму не було, але було звернення Ердогана до учасників Кримської платформи, і він підтвердив, Крим – це Україна. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сказав так у своєму відеозверненні до учасників Кримської платформи, заявив, що окупований Росією півострів повинен повернутися до складу України відповідно до норм міжнародного права. Ердоган відзначив, що анексія Криму, проти якої виступала Туреччина із першого дня, іще більше поглибила страждання кримських татар, які 80 років тому пережили депортацію.
Біль кримських татар за 80 років не минув, їхні рани не загоїлися.
Dinmemiş, yaraları kapanmamıştır. Türkiye'nin ilk günden beri karşı çıktığı ve tanımadığı Kırım'ın ilhakı yaşanan acıları daha da derinleştirmiştir.
Додатково посилили ці страждання анексія Криму.
Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne, egemenliğine ve bağımsızlığına verdiğimiz destek bakidir.
Ми підтримуємо територіальну неподільність, цілісність, суверенність і незалежність України.
Kırım'ın Ukrayna'ya iadesi uluslararası hukukun bir gereğidir.
Ця підтримка лишається незмінною. Міжнародне право вимагає повернення Криму Україні.
Kırım'ın yerli halklarından
Про це говорить Ердоган. Ердоган, який ображається на Європейський Союз, Ердоган, який подає заявку на вступ Туреччини у БРІКС. Як нам оцінювати цю політику? Що буде, що відбувається і буде відбуватися? Який дрейф із Туреччиною?
Ну, по-перше, для Туреччини завжди пріоритетом є те, щоб дійсно Крим був українським. Хто трішки глибше розуміє контекст взаємовідносин, наприклад, Туреччини з Росією, особливо згадає історію, той точно розуміє, чому така позиція Туреччини Ердогана, або там хтось буде інший колись замість Ердогана, вона буде якраз такою, тому що ну, Крим Росія завжди використовувала і використовує все ж таки в своїх військових цілях. Ну і, звісно, як для країни Туреччини, як чорноморської країни, яка конкурує за вплив з Російською Федерацією, флотилії також, звісно, це ну, не позитивний, м'яко кажучи, сценарій. Тому це з точки зору я роз'яснюю логіки і інтересів Туреччини. Я вже не кажу про міжнародні статутні документи Організації Об'єднаних Націй, про порушення Росією під час незаконної анексії Криму всіх норм міжнародного права. Тому тут для мене нічого, так скажемо, несподіваного, це в логіці зовнішньої і безпекової політики Туреччини, але в той же час Туреччина також балансує, звісно, про те, про що ви зазначили, в контексті певних викликів, пов'язаних з взаємовідносинами з деякими західними країнами. Туреччина – це регіональний гравець, який намагається домінувати і забезпечувати свої інтереси, і таким чином балансувати, знову ж таки, співпрацюючи з Російською Федерацією, що, на мою думку, також є певним викликом і для нас, і для наших західних партнерів. А щодо БРІКСу, це загрозливий дзвіночок, хоча багато можна зустріти там думок, що, мовляв, ну це ж БРІКС про економіку, там немає питань, які пов'язані там з безпекою. А Туреччина держава-член НАТО, нагадаю, але знову ж таки БРІКС створювався, зокрема, росіянами як альтернатива там Великій Сімці, наприклад, і іншим утворенням західних країн. І таким чином, щодо розширення участі в багатьох країн, наприклад, в БРІКСі, збільшується інтенсивність, певний потенціал цього утворення. І таким чином воно стає більш конкурентним. А так як в ньому там перебуватиме, скоріш за все, там Туреччина, наприклад, Азербайджан, це викликає певну загрозливість і виклики для західних країн.
Пане Богдане, але виходить, що дії Туреччини, ну, на свою користь, безперечно, тут не йдеться про інтереси Росії, але дії Туреччини можуть бути от в такому напрямку цього блоку авторитарних, а про Крим це, ну, слова, якими діями далі можуть бути підтверджені.
Ну, слова, вони, ну, подекуди підтверджуються діями. Згадаємо, Туреччина все ж таки відігравала свою роль і продовжує десь відігравати роль в контексті медіації, в контексті, наприклад, обміну полоненими, можна згадати, в контексті продовольчої безпеки і розблокування Чорноморського флоту з різною, так скажемо, успішністю, але в той же час це наша партнерська країна, яка відіграє важливу роль і у контексті російської війни.
Угу. Угу.
Питання в іншому, питання в тому, що зробити, ну, не лише нам, тому що там є що нам під силу, а є що ні, але, зокрема, західним країнам, для того, щоб ці більш тісніші формати співпраці з Російською Федерацією і Туреччиною, вони все ж таки не відбувалися. Оце в першу чергу ключове питання.
А ви бачите
Є ще контекст відносин,
такі кроки, що можна зробити?
ну, тут або кнут, або пряник. І цей кнут або пряник є насамперед в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Але в першу чергу питання в іншому, те, що різні були етапи також двосторонніх відносин між Туреччиною і США, особливо особистісного характеру між Ердоганом там і керівництвом лідерства в Сполучених Штатах Америки. Тому що, знову ж таки, хто цікавиться і заглиблюється, то був період, коли Ердоган міг майже втратити свою владу, і він в цьому звинувачував подекуди Сполучені Штати Америки.
Угу.
І тому тут палітра досить така, знову ж таки, не чорна і не біла, а міжнародні відносини і геополітика – це така річ багатокольорова, подекуди з сірим відтінком і занадто прагматична.
Угу. Дякую, пане Богдане, за розмову сьогоднішню. Експерт-міжнародник Богдан Ференс на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.